Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В декількох відео я вже побачив, що ви в коментарях пишете таке запитання, чим відрізняються матеріали MS, HS, Ultra H S і так далі. Це на англійській мові Medium Solid, High Solid і Ultra High Solid, також буває Low Solid, тобто це сухий залишок, тобто скільки у нас сухого залишку в матеріалі. Це може стосуватися таких матеріалів, як, наприклад, ґрунт, може бути лак чи, наприклад, акрилова фарба. Ну а також не забувайте, що у нас є Telegram канал, на який ви можете висилати якісь нюанси стосовно вашої роботи, тобто десь є щось не виходить, викладуєте це все, і ми нашим співтовариством вирішимо, чому це так сталося і як зробити так, щоб цього там в подальшому не було. Telegram канал На Капоті. Ми розуміємо, що ми наносимо якусь, наприклад, рідину на деталь, хай це буде, наприклад, там акрилова фарба. І якщо ви купуєте акрилову фарбу і там буде стояти MS, ми розуміємо, що там буде середній сухий залишок. Тобто ми розуміємо, що цієї фарби для того, щоб у нас була товщина, наприклад, там п'ятдесят-шістдесят мікронів, треба буде нанести як мінімум два повних шари, а то і три, для того, щоб у нас була така товщина. Звісно, якщо ми візьмемо матеріал HS, в нього буде вже високий сухий залишок, і там може бути півтора-два шари. Якщо це буде ультра HS, то там досить одного тоненького, і потім повний шар, і у нас буде ті самі шістдесят мікронів. Наприклад, коли я працював з таким лаком, як Basic Clear, це ремовський лак, він звичайний, простий, там прикольний, це ем ес-очка, мені все в ньому подобається. Але коли я поїхав на тести і мені дали на тести лак, такий як Crystal Top, це вже ейч ді лак, Ultra H S. Я з ним раніше до цього не працював, і я його, звичайно, наніс як звичайну ем ес-ку, тобто два повних шари, повних шари. Потім, коли все в лабораторії віддали пластину, побачили, що товщина шару була сто мікронів. Це досить багато, це дуже багато. І, звісно, коли ми фарбували ці деталі, вони виглядали, да, вони виглядали досить добре, але виходить, що лак цей переливав, переливав, це було занадто, тобто це економічно не обґрунтовано. Тобто все прикольно, да, він виглядає, але економічно не обґрунтовано. Тобто треба розуміти, чим ти працюєш. Зазвичай, якщо коротко казати, то це просто сухий залишок. Але ми повинні розуміти, що нам це надає. Якщо ми працюємо, наприклад, матеріалами HS, Ultra H S, ми знаходимося в камері значно менше. Чому? Тому що нам досить, ми проходимо один маленький прохід, тоненький шар, даємо паузу, наносимо повний шар і все. Після цього ми вже можемо там дати якусь паузу, там десять хвилин, і, і спокійно собі йти, чекати, коли наша деталь висохне. Якщо у нас матеріал MS, нам доводиться наносити, по-перше, там два шари, а то буває три шари, і це ще є міжшарові паузи. І виходить працювати їм довше. Тобто ваш компресор працює довше, камера працює довше, повітря треба більше. І виходить, що ми намагаємося зекономити, наприклад, за рахунок того, що ем ес-матеріали вони дешевше, намагаємося працювати ем ес-матеріалами, але виходить, що ми потім наші витрати виростають.
Але в яких випадках я порадив би працювати ем есом? Коли ми працюємо, наприклад, в гаражі, да, ем ески вони не так кипять, як ха ески. Тобто ем ес, там багато розчинника, він швидко вилітає, у вас на відлип працює швидше і, в принципі, це дозволяє працювати більш економніше. Тобто швидше висихає, не кипить, легко розкладується. Якщо ми працюємо з ха есом, ультра-ха есами, у нас вже сухий залишок вище, він більш густий, і треба вже мати і пістолет краще, для того, щоб він роздував, треба мати, мати якісь навички. А зазвичай зараз всі останні лаки, які йдуть, наприклад, ультра ха ес чи воковські лаки, вони розраховані на роботу в камері саме максимально ефективно. Тобто маляр зайшов, наніс тоненький шар на одну деталь, другу деталь, третю деталь, без міжслойної паузи перейшов до деталі, наніс, да, зразу відразу глянець і включив себе камеру, пішов. Та, таким лаком в гаражі працювати неможливо, тому що він просто закипить, він не витримує таких параметрів. Тобто ем ески, вони теж актуальні, їм можна працювати, вони легко наносяться, вони блищать, вони працюють на відлип і, в принципі, вони мають сенс. Але якщо ви намагаєтесь працювати максимально ефективно, швидко, краще, і у вас є умови, то, звичайно, треба вибрати такі матеріали, як ха ес, ультра ха ес. А якщо ми візьмемо ще ґрунти, у ґрунтів яка задача, наприклад, саме в наповнювачу, щоб був максимальний сухий залишок. Якщо ви будете працювати ем ес, вам треба буде нанести там, ну, точно три шари для того, щоб, щоб мати хоча б там мікронів сто п'ятдесят. А, наприклад, якщо взяти, ну, наприклад, там двадцять вісімнадцять ґрунт а, в тротоні, а, там один шар сто мікронів. Тобто два шари, ви розумієте, ви два шари нанесли, ви маєте а, двісті мікронів. Тобто ви розумієте, що це швидше, це ефективніше, да, він буде коштувати, але він буде вам допомагати більш швидко і продуктивно працювати. Щоб навести приклад, я би зробив такі варіанти. Дивіться, якщо ми маємо, наприклад, там чашку, чашку чая, і ми додаємо до нього цукор. Додали ложку цукру, одну розмішали, все нормально. Другу додали, розмішали нормально. Третю додали, розмішали, розмішали, все нормально. Додаємо четверту, вже не розмішується там. Да? І виробники, виходить, вони працюють, раніше працювали над перетирами для того, щоб був наповнювач цей, щоб було максимально багато розчинити в матеріалі саме сухого залишку. Зараз вони починають працювати вже не над умовним цукром, там, да, а починають працювати над е, саме чаєм, над цим біндером, в якому ми розводимо. Тобто, виходить, що сухий залишок, що ем ес, ха ес, ультра ха ес – це не тільки сухий залишок, але про якість біндера, саме е, того, в чому розводять цю суміш. Тобто, треба сказати, що е, ем ес, ха ес, ультра ха ес – це не тільки про сухий залишок. Це якщо коротко, да, сухий залишок, але якщо там трошки глибше копнути, то треба розуміти, що і хімія, яка йде саме Якість матеріалу H S, Ультра H S, вона вже вища, вона більш результативна, більш продуктивна саме в роботі на малярці. Звичайно, якщо ви працюєте матеріалами H S, Ультра H S, треба працювати максимально з рідним затвердником, звичайно, і також своїм розчинником. Чому? Тому що треба, щоб в своєму шарі розчинник цей виходив рівномірно. Якщо ви додасте якийсь лівий там розчинник, і він почне швидко випаровуватись з верхнього шару, а внизу залишатися, у вас зверху з'являється вже суха поверхня, а знизу проходить розчинник і починає вам дірявити, тобто закипає поверхня. Тобто з топовими матеріалами, дорогими матеріалами H S і Ультра H S працюйте з рідними розчинниками. Це вам додасть більше впевненості, що у вас з матеріалом буде все добре. І треба розуміти, що якщо ви бачите один матеріал, на ньому написано M S, другий поруч стоїть H S, ви розумієте, що M S буде дешевше, H S буде дорожче, але він буде більш ефективний в стосовно роботи на С Т О. Якщо підвести підсумки, M S буде дешевше, H S буде дорожче, Ультра H S буде ще дорожче, але він буде більш ефективний. Але треба розуміти, що у нас немає жорсткого законодавства стосовно того, що M S, що H S, що Ультра H S. І буває така ситуація, коли ми беремо, наприклад, якийсь дешевий, ну, недорогий, недорогий якийсь H S-матеріал, а поруч буде стояти від топового бренду, наприклад, там ар ем там, чи ще ж якийсь бренд, буде стояти M S, і вона може бути по сухому залишку навіть і не менше, ніж H S від якогось недорогого бренду. Треба на це звертати увагу. Тобто вибирайте якісного виробника і звертайте, звичайно, увагу на M S, H S, це, це того варто для того, щоб на нього звернути увагу. Тобто ті матеріали, вони ефективніші на малярці. Нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, писати запитання, не якісь цікаві запитання, які будуть вас турбувати. Я буду бачити, що вони десь зустрічаються другий, третій, четвертий раз. Я, звичайно, буду записувати для таких ситуацій, я буду записувати відео, в яких я буду розказувати свою думку чи свій, свій досвід стосовно використання цих матеріалів. Ну а на цьому наше відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати ваші коментарі і до скорих зустрічей. Пока!